На зустрічі із тимчасовими переселенцями панує камерна домашня атмосфера. Веде заняття Олександра. Пропонує присутнім відкритися і активно брати участь у процесі. Цього разу мова йшла про те, як допомогти дітям долати стреси.
Ми так багато говорили про виховання, про дітей, про наслідки ну, стресу для дітей і таке інше. Я сьогодні приїхала з матеріалами, в принципі, для дітей, що ми можемо зробити для того, щоб їм допомогти. Ми дуже багато розпов... розмовляли, як діти реагують на стрес і як це може їм нашкодити в майбутньому, вже в дорослому житті, що таке психотравми і таке інше.
Ольга Потапенко приїхала зі Слов'янська до Печеніжина п'ять місяців тому. До цього часу спочатку мешкала в Ужгороді, однак тепер тішиться з того, що переїхала на Прикарпаття. Зізнається, що саме на таких заняттях вона відпочиває і намагається забути про ті страхіття, які творилися на сході країни. Принесла і свої вироби із глини, які виготовила на минулому занятті, щоб їх розмалювати.
Мені дуже подобається. Мені подобається сам психолог Женя. І ми розслаблюємося. Ну, ліпиш, ліпиш, і як будто би щось витягує з тебе оцей біль, знаєте, от це, ну, чувство якесь, ну, тривоги, да, чувство тривоги уходить.
Тривоги?
Не знаю, ну мені так ліпше.
Керівниця місцевого відділу культури каже, що сама із задоволенням приходить на заняття, а найбільше її тішить те, як люди, що пройшли крізь жахіття війни тут, відкриваються і стають більш щасливими.
Вони дуже цікаві, вони надзвичайно цікаві і унікальні тим, що людина, яка приходить і ну, відбуває, є присутня на цьому майстер-класі, вона може ті всі страхи, ті всі агресії, пережитого навіть з дитячих років, вона виводить це все наверх, і це можна розповісти, розказати і от залишити той, той весь негатив у тій роботі, які вони самі створюють.
Цього разу на занятті виготовляли ляльки-мотанки, а потім всі мали нагоду індивідуально поспілкуватися із психологом. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».